Сьогодні приміряємо новинку японського бренду Citizen з яскравим, таким собі літнім циферблатом. Годинник зроблено на базі Eco-drive. Це основна технологія, яка використовується у великій кількості годинників Citizen. І це не просто технологія, а така собі екологічно позитивна філософія компанії, яка таким чином зменшує кількість випрацьованих батарейок, які використовуються у звичайному кварці. Габарити годинника складають 43 мм у діаметрі і 11,7 мм висоту. Корпус повністю матовий, безель має металеву вставку чорного кольору, але не обертається. Циферблат під мінеральним склом виконано в яскравому жовтому кольорі. Накладені індекси та широкі стрілки в дайверському стилі мають яскраве люмінесцентне покриття. На третій годині маємо апертуру дати зі збільшуваною лінзою. Сталевий браслет має розкладну застібку, ширина браслета 22 мм. Задня кришка глуха, водозахист складає 100 метрів. Всередині встановлено калібр Eco-Drive J810 на сонячній батарейці з запасом ходу на 8 місяців. Практичний і яскравий варіант на літо з більш ніж адекватною ціною.